Найщиріші вітання, друзі, в цей день п'ятниця, двадцяте січня. Багато хто із вас чув, що Британія нанесла удари по об'єктам хуситів. І взагалі сформувалась коаліція західна, вже щонайменше десять держав заявили про те, що вони реалізують своє право на самооборону. І, як правило, це держави, які є надзвичайно потужними торговельними, які мають залежність від морських перевезень. Це Британія, це США, це Нідерланди, це інші країни. Тобто, в чому взагалі суть, щоб було зрозуміло вам, хто ще не знає, можливо. Справа в тому, що якраз поруч проходить шлях безпосередньо, який рухається до Суецького каналу. І, відповідно, це всі морські торгові перевезення, товари, які йдуть в Індію, з Індії, Китай так само. Тобто міст фактично, взагалі Суецький канал, він же ж будувався як британцями, як найшвидший шлях безпосередньо до а, Індії і до своїх колоній взагалі там, а, які в них були розташовані. Тобто це був проєкт будівництва, знаєте, століття, такий надзвичайно потужний. За Суецький канал билися, я хочу нагадати, доволі потужно а, була війна фактично в Другу світову, коли з одного боку був генерал Ромель, так званий лис пустелі, як його назвали, від Німеччини, а з іншого боку був Монтгомері від британців. Тобто йшла запекла боротьба, тому що тоді німці розуміли, що якщо перекрити Суецький канал, отже Британія залишиться без підмоги, тому що іншим шляхом рухатися це надзвичайно довго. Тому Суецький канал уже не одне десятиліття відіграє роль, ну, скажімо так, найшвидшого маршруту і найпопулярнішого з Південно-Східної Азії і Азії загалом до країн Є С, наприклад, і не тільки Є С. З'єднує Азію, з'єднує Африку, з'єднує Аравійський півострів так само, безпосередньо, де й знаходиться Ємен на півдні цього півострова, і, відповідно, забезпечує серйозні торговельні маршрути і потреби. Отже, хусити – це, як їх називають, іранські проксі, це одне із племен шиїтів, які проживають на території Ємену і які не підтримують центральний уряд і владу а, Ємена. Тому це війна не просто проти Ємену, це не війна проти Ємену, а це війна проти хуситів. За великим рахунком антитерористична операція, хоча хусити контролюють дійсно певний пласт країни, переважно гірські райони, де вони проживають. І, відповідно, їм підтримку надає Іран доволі таки серйозно, тобто забезпечує зброю, всім решта. Ну, це, це що потрібно розуміти. Щодо того, що відбулося, це відповідь британців, американців на те, що зробили хусити і продовжують робити, наносячи удари по кораблям, по суднам, які рухаються і йдуть через до Суецького каналу і, відповідно, можуть прямувати далі. Тобто це така відповідь, удар по певним базам, по місцям. Багато хто це сприйняв як війну, я зараз про це розкажу, просто скажу про ефективність цих ударів. Справа в тому, що досвід неодноразово демонстрував, що без наземної операції роль таких ударів не носить визначальний характер. Тобто це не є ті дії, які здатні взагалі розгромити хуситів. Хоча і наземні операції не завжди дають ефективність, я хочу нагадати, що тривалий час Саудівська Аравія і Об'єднані Арабські Емірати вели війну в Ємені проти хуситів, і все одно, незважаючи на кількість зброї, на технологічну інноваційну перевагу, на те, що ця зброя новіша, сучасніша, у великій кількості, особливо у Саудівської Аравії, у них дійсно значна кількість, все одно разом з тим досягти переваги не вдалося, тому навіть і сухопутна операція тут. А більше, пак більше, хто її почне зараз, я не думаю, що її почнуть. А тепер ж більш широкий глобальний геополітичний контекст. Це протистояння, безумовно, світове, це театр бойових дій а, за світове протистояння, і ясна річ, що хусити не діють виключно з власною метою а, нанести економічну поразку Заходу, зруйнувавши Суецький канал. За лаштунками є інші потужні гравці, а потужніші, я маю на увазі, ніж хусити, а про їхню потужність це, звичайно, ще теж питання. Це Іран, це Росія і це, можливо, Китай. А в чому ситуація і в чому суть? Суть в тому, що е, Іран розглядає альтернативу шляху Суецькому з Індії через Іран далі безпосередньо через е, Вірменію до Туреччини або через Азербайджан до Росії. В основному такий коридор розглядається. І, відповідно, це одна із альтернатив. Китай розглядає різні гілки свого торговельного шовкового шляху. І найголовніше, справа в тому, що я вже неодноразово вам розповідав про те, як Росія намагається освоювати північний торговий шлях. Вони вкладають це гроші, вони збудували велику кількість криголамів, розуміючи, що до їхніх послуг будуть вдаватися, бо без криголамів пройти в Арктиці складно. І постійно говорять, що Північно-Льодовитий океан і цей північний морський шлях можуть стати альтернативою Суецькому каналу. Там, до речі, спостерігачем до арктичних держав долучився Китай. Там взагалі є Сполучені Штати, Росія, Данія, Норвегія, Фінляндія, Канада. А тепер долучився ще й Китай. Китай так само має певні інтереси, тому що Росія переконує, що в принципі цей шлях може стати популярним, але він складний, він складніший, він, можливо, і швидший, але він складніший, там важкі погодні умови, там крига. Він мало освоєний фактично, це теж треба розуміти, практично не освоєний.
І, відповідно, є свої проблеми. І він може бути дорожчим, хоча швидшим. Але, як мені здається, вкотре це намагання, звичайно, вдарити по Заходу, тобто створити економічні проблеми. І друге, піднімати питання про арктичний шлях. Ось це глобальне. І коли я кажу про глобальне протистояння, воно тут простежується. Тобто це такий театр бойових дій в рамках цієї світової торговельної економічної війни, яка має свій військовий прояв подекуди. Вона мала в Ізраїлі, ми бачили, і продовжує Хамас, коли напав на Ізраїль, терористи, які підтримуються Іраном. Зараз тут ми бачимо хусити, і вже майже два роки триває повномасштабне агресивне вторгнення російських військ в Україну. Все це неодмінно призведе до зміни світового ландшафту. І в наших інтересах, щоб це призвело до зміни якраз ландшафту на нашу користь і для перемоги Заходу і нас. Слава Україні!